Мої вітання. По нам херачать, а ми кріпчаємо. Всіх з Різдвом. Дякую вам за ваші донати, за вашу підтримку наших бійців. У них також Різдво. І не забуваємо, що наше свято відбувається тільки завдяки їм і їх зусиллям. Для донатів бачите зараз QR-коди, можете навести камеру свого телефона і зробити гарну справу у такий святий день. Але цей святий день не для всіх. Тварюк на світі багато. У різдвяний ранок Рашка запустила понад 70 ракет та 100 дронів по енергоінфраструктурі України. Напишіть, будь ласка, по датах на грудень місяць, що у нас було і що у нас є по факту. По небезпечним датах, ті, що ми з вами дивилися. Так, масовані обстріли до кінця цього року, включно з 31 числом. Найближчі 4 дні у них буде накопичення сили. На четвертий, на п'ятий день від сьогодні буде знов подарунок. Потім буде через 2 дні, через 7-10 днів. Або у цей весь період 7-10 днів. Це початок січня, да, у нас? Ну, звичайно. Чи виготовляє Україна власну зброю? Збільшимо ми оберти в наступному році. Вироблення власної зброї. Це ми на третій рік, на четвертий вже рік війни питаємо, да? Що можна відповісти на це запитання? Дивіться, можна відповісти наступне, що наші партнери дуже міцно скрутили нам з цього приводу руки і ноги, і все, що можна, чим можна виготовляти, придумувати ту зброю. Так що дяка тут у лапках нашим партнерам.
Що можна тут ще додати такого позитивного? Те, що <clears throat> ну, не зовсім ми слухаємо, не зовсім ми тут у цьому питанні все по правилах робимо. Як Україна справляється з викликами енергетичної кризи? А ви де знаходитесь? Ну, звідки це питання прийшло? З Фінляндії, з Туреччини? Чи є загроза нових перебоїв з постачанням електроенергії взимку? Є загроза. Якщо є найближчі 4-5 днів загроза масованого обстрілу, потім знову через 2 дні, потім знову через 7 днів. Да, тоді, ну, є така. Є така історія, як Україна справляється. Ой. Значить, ситуація з електроенергією, зі світлом, як буде далі у нас з вами? Найближчі 2-3 місяця грустно, хєрово, ніяк. Це так вкратце відповідаю на ваше запитання. Я навіть більше вам скажу. У кінці зими наш уряд скаже нам, що електроенергії більше немає. Це для чогось буде сказано, для чогось це буде зроблено. Це не є так, як вони скажуть, але да, отака буде історія. Що ще у нас гарного у такий святковий день? Президент Анголи згодився приїхати в Україну. Якою буде зустріч, що вона принесе для України? Напишіть, кому не похеру. Відповідь на це питання, а ми дивимось. Президент Анголи, зустріч, якщо буде, то що принесе, що нам з того?
Що нам з того? Так, ну, нічого, так, щоб давайте <clears throat> більше не казати поганих слів. Так, чи буде спокійний Новий рік? Ні, не буде. Масований обстріл подивилися. Чи скасують бронь та інші привілегії для мобілізації в 25-му році? Скасування броні або інших привілегій для мобілізованих 25, для мобілізації в 25-му році. Чи буде скасування в 25-му році? А що стосується навчання, це в першу чергу. Що стосується отримання зарплатні або доходу, тобто якесь сортування буде з цього приводу. По типу, у кого більше зарплата, або хто цінніший з точки зору своєї роботи, своєї діяльності. Значить, ще будуть зміни, що стосується смертельних хвороб або хвороб, які не лікуються. Отакі будуть зміни. Чи збільшить США виробництво ракет для підтримки України? Збільшить, так, однозначно збільшить. Чи буде це для підтримки України? Тільки у вигляді вже в мирній частині України, а тільки у вигляді, як сказати, охорони території, там, отак. 20, 25, з 25 по 28. З 25 по 28 штати будуть вкладати в нас гроші не для війни, а для відбудови, для покращення, для захисту. Тьфу-тьфу-тьфу. Це дуже гарна новина.
Орешнику щонайменше 7 років. РФ розробляла його спеціально для війни в Україні, чи була інша мета? Для чого був створений Орешник? Орешник був створений під замовлення для того, щоб були великі його партії, відправлялися дуже далеко у теплі або жаркі країни. Він не був створений для того, щоб херачити по нам. Тобто він був створений, 500 гривень донат, дякую, молодці. Він був створений для того, щоб наробити бабла через от таку військову промисловість. Але щось пішло не так, і партія оцих орешників, якими луплять по нам, вона мала бути відправлена далеко, але щось там пішло не так. Хай у них все на світі піде не так. Дякую.